Бажаю всім міцного здоров'я. Три дні, як ми повернулися з фронту, хочу от таке от розказати, не знаю, як це сказати правильно. Раніше, коли йшов по формі, до тебе підходили люди і висловлювали свою подяку. Все яко. А зараз от ми повернулися. Я йшов додому до прадного, мене командир висадив. Біля зупинки. Ну як грязний, вонючий, з рюкзаком, з аркою, замучений, ну, видно по мені. І от я йшов, дивився людям в очі, і всі відвертали голови, опускали і обходили мене. Жоден не подивився мені в очі, жоден не подивився і жоден нічого не сказав. Жоден. Таке враження, що як від прокуженного відверталося. І це зробила наша влада. Розколола наше суспільство на декілька половинок, скажімо так. І це дуже прикро, це дуже прикро. Якщо все так буде продовжуватися, ми не переможемо. Бо тільки в єдності наша сила, а влада нас роз'єднала. Українці, треба об'єднуватися і треба допомагати все як ЗСУ, все допомагати військовим. Донатити, допомагати волонтерам, які постійно їздять на фронт, і допомагають, бо без підтримки волонтерів фронту буде піздець, скажу так. А влади ми розраховувати не можемо. Разом до перемоги. І прошу вас приєднуватись і міняти своє враження. Тільки разом ми подолаємо всі труднощі і тільки разом ми подолаємо ворога. Разом до перемоги працюємо, не зупиняємося з нами, Господь. Ми переможемо. Слава Україні!